В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо Тараса Григоровича Шевченка.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
210 років минуло з дня народження поета. Проте й нині живе під сонцем України кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, своєї землі. Тарас Шевченко. З цим іменем сьогодні на планеті ідентифікується Україна та українці. І на превеликий жаль, сьогоднішня жахлива війна.
Як досяг, чим завоював цю славу найбезправніший солдат Російської імперії, найбільшої і найжахливішої в'язниці народів, яку тільки знала історія? Словом, апостол і пророк стосовно Шевченка позбавлені будь-якої умовності. Він і справді є і апостолом, і пророком української нації у біблійному розумінні цих слів.
Він з'явився як посланець Божий у період найбільшого занепаду національного життя, коли нація не змогла на той час висунути воїна-організатора силового захисту, вона потребувала для свого порятунку відродження духу. І з'явився Шевченко, слово якого було наділене величезною енергетичною силою, здатною відродити дух нації. Правда Кобзаря, як правда Святого Письма, ніколи не постаріє, не згасне.
Просимо розпочати наш захід настоятеля Свято-Троїцького храму отця Віталія.
Слава Ісусу Христу! Слава нашій ненці Україні! Слава таким героям, які були наші дійсно справжні захисники, справжні Лідери, такі як Тарас Григорович Шевченко. Ви знаєте, колись я в дитинстві свого сина заставляв вчити його Кобзаря на пам'ять. Він казав, що це неможливо, що це тяжко. І дійсно, для того, щоб прийняти цього поета, його не можна вчити просто словами. Його потрібно вивчити душею. Прийняти слова через серце і через розум. Так само, як і Бога. Його не можна вивчити словами, його потрібно прийняти. Прийняти всім єством. Це велика людина, яка не просто заслужила, а досі живе у нас. Живе в наших молитвах, живе в нашому суспільстві і живе в нашій Україні. З цим словом дійсно поєднано все, і хто із розуміючих людей у всьому світі, освічених людей, вони чують слово Шевченко, вони відразу його розуміють як Україна. Він боровся за те, щоб був цей український народ вільний. Тож молитва, яка в нього завжди лунала в його серці, вона виливалася в його поезію. Давайте сьогодні ми також піднесемо молитву за ту країну, за яку він хотів, щоб вона була вільною і незалежною. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив амаликитян. Озброї Ісуса Навина битву лісонцю спинитися. Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєї побожний наш народ, благослови його справи, примнож славою перемогу над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і миру тверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабі Ти заступає всьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну. Побожний наш народ і нашу державу, прости їхні провини, і в день праведної відплати подай вінці нетління. Бо Твоє влада і царство, і сила, і те допомогу всі приймаємо. На Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ридаю, молю, riдаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огнено заговорила, щоб слово пламенем взялось, те слово Боже і кадило, кадило істини.
Пізнавати Шевченка – це пізнавати історію, доходити до найостаннішого кола українського пекла, опускатися в огидні ями національного розбрату, малоросійського плебейства, приниження і створення Росією меншовартості українця, всього того, що доводиться викорчовувати і випалювати словом Шевченка. І сьогоднішня десятирічна війна – це найкращий тому доказ, бо нас хочуть знищити як націю, заперечуючи і переписуючи під себе історію.
Від Кобзаря нам треба взяти масштабний підхід до історичної спадщини. Бо ж поставив поет на сторожі коло нас слово, історичне слово, і треба його знати і берегти. Прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенький повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє. А онуки, їм байдуже, жито собі сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила мученика праведного? Де похоронили? Де Залізняк, душа щира? Де опочиває? Тяжко, важко.
До слова запрошуємо міського голову Івана Михайловича Кохана.
Дякую. Не в простий час ми зібралися. Скажу коротко. Зерна розбрату перемелює млин сатани. Те, що поміж нами є, є результатом того, що печуть бліни, бліни, бліни агресор і користуються тим, що ми не розуміємо один одного. Ми основа. Кращі діти, кращі сини, батьки відстоюють незалежність.
Відстоюють можливість жити у вільній країні. Давайте схаменімося. Не даємо жодного шляху на іспекті бліни. Зрозуміємо це. Слава Україні!
Пізнавати Шевченка – це мучитися, страждати від того, що нашу предковічну землю позбавили спокою сусіди-нероби. Пізнавати Шевченка – це терзатися думкою, що міг би дати такий талановитий і працьовитий народ, якби був від запровадження кириличного письма самостійним.
Пізнавати Шевченка – це працювати до сьомого поту і наближатися до торжества добра над злом, очиститися духовно й морально, цінити в собі українця на своїй Богом даній землі. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Бо в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля, тому що немає другої України, немає другого Дніпра.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калину білу навесні, чорні брови, карі очі. За любов до рідної землі і пісні твої пророчі, і калину навесні, чорні брови, карі очі.
Думаймо про Шевченка, живімо по Божих та Шевченкових заповітах, продовжуємо його безсмертя в собі та в дітях наших. І ось тоді наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Дякуємо всім за увагу.
Єдності нам та перемоги!